Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Оглянемо актуальну ситуацію на ринку. Біткоін оновлює all-time high, ефір коштує практично чотири тисячі доларів, а ми, в свою чергу, додамо десять цікавих криптовалют до свого портфелю, які, повірте, мають дуже хороший потенціал для росту, адже потенційно саме зараз розпочинається альтсезон. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо наш огляд з графіку біткоїна. Тут є про що поговорити. Друзі, все відбулось максимально стрімко, ніхто не очікував такого стрімкого зростання, але по факту два тижні і біткоін виріс з сорока практично до сімдесяти тисяч і дійшов до свого all-time high. Що і казати, звичайно, несподівано, всі думали, що це буде більш планомірно, ми дочекаємось до халвінгу, але стало все по-іншому. Нагадаю, в історичних циклах було так, що саме після халвінгу розпочинався повноцінний бичий ринок. Звичайно, це все може змінитися, ніхто не гарантує нам повторення історії, але тим не менш я вважаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році криптовалюта буде лише зростати, і наше завдання тут по максимуму заробити. Звичайно, якщо ми дивимося на актуальну ціну біткоїна, немає сенсу зараз купувати по шістдесят шість тисяч. Я впевнений, що корекція буде, та й загалом, якщо ми розглянемо цю угоду через призму ризик профіту, то нехай навіть біткоін буде коштувати сто тисяч доларів, ви вже тут навіть не зробите два ікса. Безумовно, набирати його протягом усього цього флету потрібно було, що, я сподіваюсь, ви і робили. Ми регулярно знімали відеоролики про портфель місяця, де додавали біткоін. Я неодноразово казав, що це основна криптовалюта, що має бути фундаментальною в портфелі. Тим не менш, ми маємо ось таку ситуацію, ось таку палку. Вчора відбулася незначна корекція, після шістдесяти дев'яти охолодили та вибили лонгістів до шістдесяти тисяч, але буквально за ніч все відкотилося і знову ж таки ми бачимо, що біткоін шістдесят шість тисяч, а ефір практично три тисячі вісімсот. На мою думку, це може стати хорошою позначкою для старту альтсезону, тому давайте перейдемо до портфелю і доберемо туди цікаві активи. Що ж, ми перейшли до нашого портфелю, він виглядає наступним чином. З тисячі доларів вкладених ми маємо тисячу п'ятсот сорок, тобто по факту плюс п'ятдесят чотири відсотки. Але у мене є величезна причина для фомо, адже в минулому місяці я не зняв відеоролик з даної рубрики і тим самим пропустив круту точку входу. Згадую, що в перші дні я був якийсь зайнятий, різноманітні промо, завдання і так далі. Думаю, та зніму пізніше, коли буде якась корекція, буде хороша точка входу. Як ми вже знаємо, ніякої корекції не було, лише ріст, і по факту я пропустив хорошу можливість взяти альткоїни по нижчих цінах І більшість з них зараз торгуються дорожче. Ну що ж, тим не менш, шкода, звичайно, але я цю тисячу обов'язково ще доінвестую, щоб в рамках нашого експерименту в кінці року було дванадцять тисяч доларів, щоб було простіше е, рахувати нам, але зроблю це вже коли буде якась оптимальна можливість. Сьогодні ж ми за традицією на початку нового місяця докинемо тисячу доларів до нашого портфелю. Так, давайте коротко по ньому пробіжимось. Ну, найкращий перформер – це Юні. Я взяв цю монету по шість доларів і шістдесят центів. Після цього ми отримали круту новину, що Uniswap будуть виплачувати бонуси стейкерам їхнього токену. По факту, однією палкою монета полетіла на два ікси, і зараз вона продовжила свій ріст. Далі ми набирали ефір по дві тисячі двісті сорок, біткоін по сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят. Бачимо, наскільки це було правильне рішення. Далі в нас монетка The Graph з сегменту ей ай. Далі Coin дев'яносто вісім, далі ді вай ді екс, Filecoin, Hashflow, Loopring, Cosmos. Бачимо, що усі активи абсолютно в плюсі, тобто ми зробили все правильно. Звичайно, якісь активи стріляли більше, якщо б я б на тисячу купив Пепе, в мене вже було шість тисяч, але, звичайно, ніхто не знає майбутнього, тому такий результат також, як на мене, виглядає непогано. Що ж, давайте доберемо активів на даний місяць і покажу, що я вирішив взяти. Перша монета, яку я додам в портфель на березень, це Атом. Усі ми розуміємо, що даний актив зараз недооцінений в контексті росту інших альткоїнів. Тобто в проекту є власний блокчейн, величезна екосистема, десятки топових проєктів, які працюють всередині їхньої екосистеми, а головний токен відстає. Плюс регулярні дропи за стейкінг, зокрема Атому, на цю тему ми будемо говорити сьогодні доволі багато, лише нас мотивують добирати даний актив. Тому сміло рекомендую, якщо ви шукаєте альткоін, який ще себе не показав, то саме Атом та монета по моєму ризик-менеджменту, яку можна набирати навіть по зарашніх цінах з розрахунком на те, що в подальшому вона буде коштувати як мінімум двадцять доларів. Ось такий мій сміливий прогноз, але я вважаю, що Атом зараз накопичують і в один момент він почне стріляти. Зокрема, вже зараз ми побачили невеличкий ріст, адже він довго торгувався по десять доларів. Тим не менш, навіть по дванадцять я готовий його додавати в портфель. Звичайно, по такій ціні, як зараз, доволі боляче купувати, зважаючи на те, що актив стрімко виріс, ми можемо відкрити графік і побачити, що на початку вона коштувала по два долари. Але тоді ніхто не міг зрозуміти, що це такий прихований гем. Я сам купував по два, по два і чотири продавав і думав, що я прекрасний спекулянт.
Але бачимо, що тут можна було забрати більш ніж шість іксів, і зараз ми по факту купуємо недалеко від хаю. Celestia вже коштувала більше двадцяти доларів, але знову ж таки приціл на ось цей тренд дропів. Якщо майбутній проект якийсь роздасть хороший дроп за саме стейкінг Celestia, то актив на хайпі полетить вгору і відповідно ми отримаємо плюс до портфелю. Задля того, щоб ребалансувати ризик на наш портфель, а як на мене, він має бути загалом як фундаментальний, так і перспективний водночас, я вважаю, що після Celestia раціонально додати актив, який має потенціал одразу на декілька іксів. І це Cetus Protocol. Це топовий проект з екосистеми Sui. Доволі непогано він також ріс вслід за Sui. Зараз ми побачили невеличкий відкат, і, на мою думку, більш раціонально взяти Cetus, ніж Sui. Адже по факту вони повторюють діапазон руху, але в Cetus, зважаючи на мінімальну капіталізацію, яка складає всього лише двадцять з чимось мільйонів і сімсот сімдесят третю позицію в крипторанку, є дуже хороший потенціал, тому рекомендую придивитись до Cetus. Звісно, це вже більш ризикований актив, але й перспективи для іксів в нього явно краще. Далі у нас два дещо схожих проекти, які вийшли в ринок нещодавно, зокрема Starknet буквально зовсім недавно сколихнув нас усіх своїм дропом. Якщо ви його отримали, тоді вітаю. Якщо ви хотіли підбирати під спекуляцію, у вас була така можливість, адже монета дуже довго торгувалася в діапазоні один і сім — один і дев'ять долара. Я купив по один і вісім, це була моя перша лімітка. До наступної лімітки один і шість не дійшло. Всі писали Starknet з каміна переоцінена, але я вважаю зовсім по-іншому. Як на мене, в нього якраз таки недооцінений потенціал, і ціна в чотири долари – це легка позначка, яку ми можемо підкорити. Адже, на мою думку, Starknet нічим не гірший, ніж то ж таки Оптимізм, тому вони зобов'язані догнати їх за капіталізацію. Капіталізація два мільярди, по факту її ще не досягнули, для мене є недооціненою, тому я додаю Starknet в наш портфель. Далі у нас Manta Network, те саме, що з Starknet, ми її чекали доволі довго. Вийшов все-таки проект, роздали дроп, можливо, не такий, як хотілося. Багато хто купував їхні дорогі ен еф ті-шки і по факту на них прогорів, але це криптовалюта і ризики. Тим не менш, проект цікавий, в нього є власний блокчейн, багато різноманітних продуктів. Загалом мені Manta подобається, тому також додаємо на сто доларів. Далі повертаємось до згаданої сьогодні мети на дропи і беремо два активи, за стейкінг яких ми можемо отримати нагороди. Зокрема, AltLayer, знову ж таки, проект виходив нещодавно, були доволі хороші точки входу, які ми, на жаль, пропустили, тому, знову ж таки, будьте обережні з сайзами, які ви виділяєте на покупку, адже можна купити зараз і потім добрати по нижчій ціні.
І Pyus Network. Тут також така історія, тут навіть більше шансів на дроп, адже дуже багато анонсів, вже і дропи роздавались, тому цю монету я беру з радістю, давно до неї приглядався, вона вже вистрілювала на вісімдесят центів, зараз дала невеличку корекцію, тому добираємо її в портфель. Ну і на завершення в нас дещо екстравагантний вибір – це монета ей ай. Тут все доволі просто, за проектом стоїть Binance, вони випускали цю монету в себе на лаунчпулі, і, зокрема, ми бачили доволі хороший рух по даній монеті. Так, звичайно, ціна зараз також не найкраща, але зважаючи на мету штучного інтелекту, я вважаю, що в неї є хороший потенціал, тому вирішив додати її в портфель. І вирішальна, так би мовити, остання десята монета – це Юпітер. Це декс свапалка на Солані, доволі там хороші об'єми, величезне ком'юніті, і вважаю, що монета недооцінена і в неї є хороший потенціал. Ну, як мінімум, в проекту є робочий продукт, на якому вони регулярно заробляють, адже за кожен свап ми сплачуємо комісію, відповідно, вони можуть реінвестувати отримані кошти в свою монету і продовжувати її пампити. Як все, якщо не все? Вибачте, дещо збився в підрахунках, і десятою монетою буде Coin дев'яносто вісім. Цей проект ми вже брали раніше і бачимо, що в нас плюс п'ятдесят п'ять відсотків росту, але, як на мене, це лише проміжна точка, і монета може легко пробити п'ятдесят центів і піти вище. Нагадую, це проект, який має свій гаманець, вони хочуть запускати свою лаунчпад-платформу, тобто в них є також робочий продукт і знову ж таки величезний потенціал, адже якщо ми відкриємо загальний графік, то бачимо, на якому ми дні. Це все зона накопичення, і неважливо, оскільки ми беремо по двадцять п'ять чи от по тридцять вісім центів. Тому Coin дев'яносто вісім знову ж таки добираємо на сто доларів. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Додали перспективні монети в свій портфель. Сподіваюсь, справді альтсезон вже на порозі і до наступного місяця ми отримаємо крутий результат. Якщо ви повторюєте за мною, то, будь ласка, притримуйтесь ризик менеджменту, адже в будь-який момент ринок може піти на корекцію і, відповідно, ваші цінові значення будуть знижуватись. Для мене це нічого, але якщо ви проінвестуєте за велику для себе суму, ви будете хвилюватись і вам банально буде некомфортно. Натомість, якщо ми отримаємо хорошу корекцію, я доінвестую ту тисячу, яка в нас залишилась з минулого місяця. Ну і, звісно, обіцяю вам, якщо не станеться ніяких форс-мажорів, тепер випускати рубрику регулярно, без жодних пропусків. Адже ринок нам не дає перепочити, відповідно, потрібно користуватися такими можливостями. Що ж, дякую кожному за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.